Ужгородський музичний фаховий коледж імені Дезидерія Задора став безбар'єрним та доступним для осіб на інвалідних візках. Пандуси в історичній будівлі 1902 року встановлювати не хотіли, аби не порушити давню архітектуру. Відтак керівництво закладу звернулося до Генерального консульства Угорщини в Ужгороді з проханням допомогти придбати мобільну конструкцію – гусеничний сходовий підйомник.
Ennek az intézménynek a falai között.
Ця музична школа відіграє надзвичайно важливу роль у збереженні культурної спадщини Закарпаття.
Sokan közülük Magyarországon vagy Európa más országaiban futnak be karriert, futottak be karriert, és amikor azzal a kéréssel fordult hozzánk <clears throat> igazgatóasszony, hogy az iskola akkreditációja elősegítése érdekében
Кар'єра багатьох чудових музикантів розпочалася саме тут, у стінах цього закладу. Багато з них побудували або будують свою кар'єру в Угорщині або в інших країнах Європи. І коли директор звернувся до нас із проханням підтримати міні-проєкт, спрямований на сприяння акредитації школи, а саме придбати гусеничний підйомник для забезпечення доступності безбар'єрного середовища, ми з радістю погодилися.
járuljunk hozzá, támogassuk ezt a mini projektet, tehát egy ilyen hernyótalpas akadálymentesítésre szolgáló emelőnek a beszerzését, akkor ezt örömmel vállaltuk.
Вартість обладнання 150 тисяч гривень. Виробник італійський, конструкція проста в користуванні. Достатньо натиснути кнопку, і підйомник самостійно почне поступовий і безпечний рух. Він може долати до 50 поверхів на одному заряді батареї. За одну хвилину піднімається на 5 метрів. Вантажопідйомність 130 кілограм.
Ми завдячуємо Генеральному консульству Угорщини у місті Ужгороді, особисто генеральному консулу Йожефу Бачкаї за те, що він посприяв. Ми купили оцей гусеничний підйомник для того, щоб особи з інвалідністю, маломобільні особи мали доступ і вони себе почували рівноправними з усіма громадянами.
Наразі в коледжі немає студентів з особливими потребами, втім, упродовж року тут проводять чимало різних благодійних концертів, тож глядачам на інвалідних візках відтепер буде зручно дістатися до концертного залу на четвертий поверх історичної будівлі.